Наскільки має бути принциповим президент? Однозначно легко змінювати позицію, враховуючи аргументи, обставини, чи принципово відстоювати точку зору. І ми бачимо, що хоча відстоювання своєї точки зору, воно важливе, все ж таки люди схиляються до того, що президент має бути гнучким. Він має зважати на обставини, він має підлаштовуватись, він має йти за певним чином за людьми, але все ж таки якийсь фокус тримати. От про це каже і швидше змінювати позицію, і швидше відстоювати свою точку зору. Це от два таких проміжних показники, які в сумі дають сильно більше 50%, про те, що все ж таки якась точка зору повинна бути, але вона в тій чи іншій мірі повинна бути гнучкою. Тобто такого залізного от тільки так і більше ніяк, хто не з нами, той проти нас, все ж таки не хочуть. Так само, як і категоричних суджень. І далі, переходячи до восьмого слайду, наскільки він повинен бути швидким чи зваженим. І тут з чого взагалі питання? Справа в тому, що в нас дуже багатий такий великий такий умовно-популістичний запит на те, що от зараз ми оберемо когось ідеального, і він швидко, приймаючи швидкі рішення, зробить от так, щоб всі ми жили щасливо. Потім, правда, з'ясовується, що цей ідеальний приймає швидкі рішення, але не такі, які хочемо ми, а такі, які хоче він, і це не завжди співпадає. І ми далі бачимо, що відбувається, розчаровуємось. Мабуть, ми через це вже кілька разів пройшли. І тому вже ми хочемо людину, яка здатна приймати швидкі рішення, оці 13-18%, але все ж таки більшість рішень має бути виважені і мають бути пройти низку консультацій і таке інше. Що в парі з запитом на зміну позиції, на можливість зміни позиції, якраз і дає от той самий баланс, що да, якась позиція має бути, але давайте ми не з цієї позиції приймемо рішення, а все ж таки ми порадимось, ми поговоримо і так далі. З іншої точки зору, інколи такі консультації досить некрасиво виглядають. Пам'ятаєте будь-які дебати з якогось важливого закону в будь-якому парламенті, наприклад, українському, американському чи будь-якому ще. Це завжди виглядає так собі, але саме так і виглядає реальний демократичний прогрес і процес, і реально виглядає так, як відбувається нормальна комунікація. Тому, сподіваюсь, запит і на таку комунікацію в нас теж буде зростати. На ваш погляд, сьомий президент України має бути принциповим і не йти на компроміси, чи готовий йти на компроміси заради результату? Це дев'ятий слайд.
І ми теж бачимо тут ту саме готовність до того, щоб президент міг йти на компроміси. Тобто в сумі 65% це реально багато. 65 проти трохи більше 20 – це абсолютна більшість. Тобто, ще раз, ми хочемо президента, який би точно знав, що він взагалі хоче, але не от слідувати от туди, як таран, а все ж таки там домовитись, там договоритись, там піти на поступки, там трішечки надавити і так далі. І я сподіваюся, що, ну, власне, такий стиль керівництва в нас зараз потрошку створюється, незважаючи на те, що не було виборів, і сподіваюся, що такий стиль керівництва в державі буде і далі наростати.